Починаючи із, власне, з сьомого по сімнадцяте жовтня, ми проводимо, прове, вірніше, вже провели сім публічних зустрічей, з них дві в Ужгороді і по одній в кожному з виборчих округів Закарпаття. Ці публічні зустрічі мали такий девіз «Мандат громад Закарпаття на реалізацію завдань Революції Гідності». І до честі виноградівців вони надзвичайно активно відгукнулися, саме громадськість і громадські активісти, і прийшли на цю зустріч. Напевно, громадська рада при районній адміністрації в повному складі, небайдужі виборці і три із восьми кандидатів у народні депутати. Цей показник, він приблизно такий же в інших виборчих округах. Ми, нам не потрібно причини, хто по якій причині не прибув, але ми знаємо, що ті, хто прибув, вони намірені дуже серйозно мати таку боротьбу, чесну, прозору боротьбу за кандидатський мандат від громади, від громади Виноградівщини, Берегівщини і частина Іршавщини. Мушу визнати, що саме на Виноградівщині ми почули від кандидатів у народні депутати ну, такі напрочуд виважені і відповіді, і дуже короткі відповіді, дуже змістовні, але й цікаві ідеї. Цікаві ідеї відносно того, як, що може, що повинен робити народний депутат, і які питання він зможе вирішити на території і не тільки округу, але й загалом по країні. І це дуже відрадно. І от на завершення скажу, що, власне, оцей формат публічних зустрічей з кандидатами-мажоритарниками ми проводимо вперше загалом на території України. І оці публічні зустрічі, вони передбачають наперед підготовку кандидатів до відповідей, до десяти відповідей на ключові питання того, що має робити народний депутат у парламенті. І цей екзамен всі ті, хто прийшли сьогодні, вони пройшли дуже успішно. Більше того, вони відповіли приблизно на десять-дванадцять, а то й більше запитань присутніх. Дуже гострі були запитання, дуже зацікавлені в тому. Ну і прийнято загальне таке рішення, як підсумувала тут у нас старший, один із таких старішин виборців, і, видно, великий патріот Виноградівщини. Вона сказала, що все-таки вона вірить в те, що Виноградівщина і взагалі цей виборчий округ, він обере народним депутатам когось із своїх Так, це дуже важливо, тобто тих, хто буде представляти по-справжньому інтереси цього виборчого округу. Ну, я думаю, що еліти у виноградівцям не займати. Тут завжди були надзвичайно патріотичні люди, тут завжди відносилися з великою любов'ю до свого краю, до своєї такої малої батьківщини, і ми бажаємо їм у цьому успіху. І, власне, громадськість Закарпаття, об'єднана громадськість Закарпаття, цим, цим завершила свої публічні зустрічі. І, що дуже важливо, був підписаний з усіма меморандум про чесні вибори та готовність до виконання завдань Революції Гідності, в чому ми, як громадськість, бажаємо нині основне завдання парламентарія в цей скрутний для країни час.